Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу розмову про числівники. Сьогодні це одинадцять дев'ятнадцять. Спочатку я їх прочитаю. Unsprezece, doisprezece, treisprezece, paisprezece, cincisprezece, șaisprezece, șaptesprezece, optsprezece, nouăsprezece. А, і давайте їх проаналізуємо. Якщо в українській мові у нас ось ця а, часточка надцять є, так, тринадцять, вісімнадцять і так далі, то в румунській мові ось це надцять, воно виглядає так. Спрезече, спрезече. З чого складається е, цей числівник? Ну, візьмемо, наприклад, тринадцять. Якщо розбити його на частинки, ми отримаємо ось що. Trei spre zece. Кількість одиниць. Далі spre. Spre – це прийменник, який означає м, до, до чогось, тобто рухатись до чогось, рухатись в напрямку чогось. А zece – це десять. Тобто, дослівно виходить так, що три рухається до десяти. три до десяти. п'ятнадцять – п'ять до десяти, вісім до десяти, один до десяти і так далі. Тобто логіка ось така. Пишеться це все одним е, словом. Ще разочок прочитаю ці числівники. Unsprezece, doisprezece, treisprezece, paisprezece, cincisprezece, șaisprezece, șaptesprezece, optsprezece, nouăsprezece. Червоні зірочки стоять біля дванадцять, чотирнадцять та шістнадцять. чотирнадцять та шістнадцять, чим вони особливі? Тим, що, як ви можете побачити, корінь цих числівників короткий. Тобто, якщо чотири – це патру, здавалося б, нам потрібно сказати патру спрезече. Але корінь скоротився. І замість цього ми кажемо пайспрезече. шість – це шасе, і здавалося б, нам потрібно сказати шасеспрезече, але коріння скоротилося, і тому ми маємо форму шайспрезече. Це єдине, на що тут треба звернути увагу. А ось що стосується числівника дванадцять, чому я його а, відмітила? Тому що його форма буде залежати від іменника, який буде стояти далі, буде залежати від роду цього іменника.
Я зараз про це розповім. І хочу ще звернути увагу на одинадцять. Коли ми говорили про числівник один, там для нас було важливо, ем, там було цілих чотири форми, пам'ятаєте, в залежності від роду іменника, який далі буде йти, якщо він є. А з числівником одинадцять нам абсолютно неважливо, якого роду буде іменник, тому що форма залишиться незмінною, незалежно від того, чи це чоловічий рід, чи жіночий, форма буде un, unsprezece. Ось такий нюанс. І це стосується всіх цих числівників, окрім дванадцяти. Давайте подивимось на правило. Числівник дванадцять має дві форми – doisprezece, douăsprezece, в залежності від роду іменника, з яким він узгоджується. Тобто doisprezece – це якщо іменник чоловічого роду, douăsprezece – жіночий та середній. І давайте подивимось на приклади. А тут будуть іменники тільки чоловічого роду, тому форма doisprezece. Doisprezece turiști, doisprezece câini, doisprezece bărbați, doisprezece copaci, doisprezece litri, doisprezece metri. А, так, дванадцять туристів, дванадцять собак, чоловіків, дерев, літрів та метрів. А тут у нас будуть вже іменники жіночого та середнього родів. Тому форма douăsprezece. Douăsprezece turiste, douăsprezece studente, douăsprezece mașini, douăsprezece fete, douăsprezece pisici, douăsprezece pixuri, douăsprezece persoane, douăsprezece kilograme. дванадцять туристок, студенток, машин, дівчат, кішок, ручок, людей, персон та кілограмів, дванадцять кілограмів. Ось, тобто з усіх цих числівників узгоджуватися м- з іменником буде тільки числівник дванадцять. Всі інші будуть мати однакову форму незмінну, незалежно від роду іменника, який може йти далі.
Так, е, тепер давайте подивимось на короткі форми цих числівників. В о, повсякденному житті, в розмові, ви можете почути ще ось такі варіанти. <clears throat> Unsprezece перетворилося, перетворилося на unspe. Doisprezece – doispe. Treisprezece – treispe. Paisprezece – paispe. Cincisprezece – cincispe. Șaisprezece – șaispe. Șaptesprezece – șaptespe. Optsprezece – optspe. Nouăsprezece – nouăspe. Що ми бачимо? Ось ця а, частка спрезече довга, вона скоротилася і перетворилася на три літери шпе. Тобто утворюються ці числівники абсолютно так само, просто всюди буде стояти форма шпе. Тут я виділила, я ще додала про числівник п'ятнадцять та вісімнадцять. Значить, скоріш за все, ви почуєте чиншпе, тобто ця часточка ч, вона не буде якби вимовлятися. Чиншпе. Чому? Тому що, щоб було легше промовляти е, це слово. Те ж саме вісімнадцять. Оптшпе, скоріш за все, ми почуємо опшпе або навіть оптишпе, оптишпе. Тому що у нас разом стоять аж чотири приголосні, і це складно, важко вимовляти. Тому ось така е, зміна відбувається. Ви можете використовувати в повсякденному житті і ці форми класичні, і ці форми розмовні. Використовуйте те, що вам комфортно. В будь-якому випадку, якщо ви почуєте ці короткі форми, то ви просто будете розуміти, що це, що це і з чого воно складається. Так, добре. І останній слайд на сьогодні. Що важливо сказати про цю, цей діапазон числівників від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Після цих числівників, а також у складних формах, в які вони входять, тобто це сто один, сто дев'ятнадцять, двісті один, двісті дев'ятнадцять, триста один, триста дев'ятнадцять, дев'ятсот один, дев'ятсот дев'ятнадцять і так далі.
Якщо далі стоїть іменник, то він вживається без прийменника «de». Це дуже важливий такий е, нюанс. Наприклад, мені дев'ятнадцять років. Дослівно, я маю дев'ятнадцять років. Eu am nouăsprezece ani. Тобто ми не кажемо nouăsprezece de ani. В числівниках до дев'ятнадцяти включно нам прийменник «de» не потрібен поки що. У мене двоє дітей, їм сім та сімнадцять років. Am doi copii. Au șapte și șaptesprezece ani. Знову ж таки, ми не використовуємо прийменник «de». Так. І ще останній приклад. В класі тільки дванадцять студентів та дванадцять студенток. În clasă sunt numai doisprezece studenți și douăsprezece studente. Цей приклад показує ось цю різницю, коли а, після дванадцять стоїть іменник чоловічого роду, ми використовуємо форму doisprezece, і коли далі стоїть іменник жіночого роду, douăsprezece. Нам потрібна форма douăsprezece. <clears throat> Ось. А, в принципі, на сьогодні це все, що я хотіла вам розказати. І давайте ще наостанок ми подивимось на е, наші сьогоднішні числівники. Unsprezece, doisprezece, treisprezece, paisprezece, cincisprezece, șaisprezece, șaptesprezece, optsprezece, nouăsprezece. А, в залежності від роду іменника буде змінюватися тільки числівник дванадцять. Він буде мати або форму doisprezece, або douăsprezece. Всі інші будуть незмінні. Так, так, короткі форми. Unsprezece, doisprezece, treisprezece, paisprezece, cincisprezece, șaisprezece, șaptesprezece, optsprezece, nouăsprezece. І прийменник «de». А після числівників з одного по дев'ятнадцять включно, а також у складних формах, іменник далі буде вживатися без прийменника «de». І е, хочу ще додати, що нам робити з нулем, з числівником нуль. Після нього також не буде вживатись прийменник «de». Тобто, фактично виходить, що цей діапазон, він від нуля до дев'ятнадцяти включно.
<clears throat> Просто коли ми будемо говорити про числівники сто і так далі, там вже нам потрібен буде прийменник de, тому щоб вас не плутати, я нуль якби окремо виділила, тому що у нас виходить так, що <clears throat> з нулем ми не використовуємо прийменник, а з числівником сто використовуємо. І от щоб вас це не плутало, не плутало, я е, тут вказала саме от з одиниці до дев'ятнадцяти. А про нуль я вам якби окремо е, розповідаю. Е, добре, друзі, на сьогодні це все. На наступному уроці ми будемо говорити про десятки. Як формувати десятки в румунській мові. Бажаю вам успіхів! Зустрінемось на наступному уроці. La revedere!